Добрий день.
Добрий день.
Скільки коштує ваш лук?
Ой, дуже дорого, якщо чесно, дуже дорого.
Ну, хоч приблизно.
Ну, дивіться, е, це сто євро.
Оце? О!
О, ні, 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 все, донизу. Все донизу.
Добрий день.
Добрий день.
Скажіть, будь ласка, скільки коштує ваш лук?
М. Я не з такої сім'ї, я з багатої. Добрий день.
Добрий.
Дозвольте запитати у вас, скільки коштує ваш лук?
Недорого, шістнадцять гривень кілограм. Дуже смачний. Добрий день. Скажіть, будь ласка, а скільки коштує ваш лук?
Москаль, не лук, а цибуля, поняв?
А це кавунчик.
А хто не любить Україну, той получить в.